Рішення про вилучення всіх текстів російської літератури з шкільної програми для українських дітей було ухвалене ще на початку війни. Треба відмовитися від історико-літературного принципу в школі. От якщо викинути хіба робить як ясла повні Панаса Мирного, то просто завалиться вся освітня система. Врешті зізнаюся, тільки якщо, не знаю, якщо прийде комісія, але ще ніяких комісій не боюся вже. Тепер одна проблема, яка поки що не розв'язана, яку Настя Євдокимова пропонує розв'язати лише зомбуванням. Треба навчити вчительок тому, що називається цілісним аналізом твору. Я зараз скажу ще одну страшну річ. Для чого література? Може, її взагалі не треба викладати? Доброго дня! Ви на каналі «Шалені авторки». І сьогоднішня моя розмова інспірована, власне, Настею Євдокимовою і її закликом зазомбувати, вірніше, її мрією про те, як би зазомбувати вчительок української літератури. Насправді, коли всерйоз, розмова про викладання літератури в школі якось має так багато коментарів і так багато цікавих думок. І я хочу поговорити в тому ключі, про який говорять відносно менше. Отже, я цілком згодна з Настею, що якби можна було зазомбувати вчительок української літератури і потім якось їх відібрати в них ту залишкову дидактичність, а потім якось їх повернути до реальності, це було б дуже добре. Але це, на жаль, неможливо. І з прагматичної точки зору ми весь час говоримо про те, як викладати українську літературу в школі, і ми нарікаємо на це. Але є інший бік цього питання, є інша проблема. Як вчать вчительок? Тому що можна замінити той чи інший текст в шкільній програмі. Ну, вочевидь, коли як на мене, сьогодні українська шкільна програма, ну, добір текстів в шкільній програмі сьогодні не є аж таким поганим. Там, до речі, принагідно зауважу і хочу всіх закликати до пильності. Там були нарікання, що вчительки дали дітям списки на літо, і в них знову є російські письменники. Так ось, я цілком авторитетно, ну, офіційно заявляю, що називається. Отже, десь при самому початку повномасштабного вторгнення я була у згоді з документом, підписаним міністром освіти Шкарлетом, я була в тій комісії, яка засідала і офіційно викинула всі без винятку російські тексти, принаймні до кінця війни. Отже, коли вчителька дає дітям список, в якому є Константин Сімонов і ще хтось такий, її треба просто змусити подивитися відповідний указ Міністерства. Вона просто не виконує указ Міністерства освіти. Отже, ще раз кажу, рішення про вилучення всіх текстів російської літератури з шкільної програми для українських дітей було ухвалене ще на початку війни. Тобто це або якийсь, ну, я не знаю, саботаж вчительок, або це просто незнання того, що таке рішення є, просто брак комунікації в межах педагогічної спільноти. Отже, з одного боку, можна нарікати на той чи інший твір. Ну, я би захистила, скажімо, Чорну раду. Я не прихильниця тільки сучасної літератури. Чорна рада – це екшн, це, господи, це лицарі з шаблями. Ну, по-моєму, це прекрасно, діти її люблять. Що треба зробити з добором текстів? Ну, по-перше, як на моє переконання, їх має бути менше. Все дуже просто. Треба відмовитися. Я просто зараз от відчуваю, як я от зараз скажу речення, і віртуальні гнилі помідори вже летять от мені просто в обличчя. Отже, треба відмовитися від історико-літературного принципу в школі. Нічого не станеться, все лишиться на місці, будинки не впадуть, землетрусу не буде. Що я маю на увазі, коли говорю про відмову від історико-літературного принципу? Не треба викладати історію літератури, треба викладати літературу. Якщо діти не прочитають Теофана Прокоповича або, не знаю, Мелетія Смотрицького, нічого поганого не станеться. Отже, це, до речі, ну, принцип, за яким працюють, ну, я от якось знаю там, ну, з власного досвіду так чи так про Польщу або, скажімо, про Канаду чи Сполучені Штати. Отже, не треба вчити багато творів, тому що в результаті це січка в голові, після якої нічого не лишається. Так, треба довго вчити Шевченка, і треба відібрати ті тексти Шевченка, які діти повинні знати. Якщо діти, оці всі ламентації, ну як же без там, всі завжди вчили, хіба ревуть воли, як ясла повні. От якщо викинути хіба ревуть воли, як ясла повні Панаса Мирного, то просто от, ну, завалиться вся освітня система. Тут проблема, яка, як на мене, нуднішого роману, ніж «Хіба ревуть воли, як ясла повні», в шкільній програмі немає, ну, є ще кілька так само нудних. Коли серйозно, то треба вилучити надмірно соціально заангажовані тексти. Тобто це от така спадщина народництва 19 століття. От література бореться за соціальну справедливість, література бореться, як там Шевченка, насторожі, Малих отих рабів німих, я насторожі коло їх поставлю слово. Ну, ще 100 років тому проголошували неокласики застарілість цієї тези стосовно літератури. Отже, рабів малих отих німих і боротьбу з кріпацтвом зі школи треба таки виганяти. Відмова від історико-літературного принципу означає, що треба підібрати цікавіші тексти і не треба прагнути повноти. Ну, тому що історія літератури – це повнота. Врешті зізнаюся, тільки якщо, не знаю, якщо прийде комісія, але ще ніяких комісій не боюся вже. А я в Києво-Могилянській академії не читаю своїм студентам курс історії літератури. Я читаю курс, який називається «Українська література 20-21 століття». І непогані філологи, запевняю вас, от в Києво-Могилянській академії якось формуються. Отже, відмова від історико-літературного принципу, відмова від цього бажання дати все, нафарширувати дитячі голови якомога більшою кількістю текстів. Не треба вчити всього Шевченка, треба вчити, ну, дві чи три поеми Шевченка і кілька віршів. Не треба вчити там все Лесі Українки, але вже якщо вивчити лісову пісню, то вивчити її так, щоб діти щось про неї знали. Бо коли два уроки на лісову пісню і ще два уроки там на камінного господаря, ще на щось, то нічого доброго з цього не виходить. Це одна проблема, тобто відмовитися від цієї народницької спадщини, яка тяжить над нами ще з 19 століття. Але тепер одна проблема, яка поки що не розв'язана, яку Настя Євдокимова пропонує розв'язати лише зомбуванням. Отже, яка б не була програма, які би тексти в шкільній програмі не були, я ще раз кажу, як на мене, з добором текстів нічого аж такого страшного зараз у школі немає. Які би не були тексти, але вчителька, яка буде питати, як вона питала це, як питали її там маму і бабусю, а що хотів сказати автор в цьому творі. Так ось, мене коли син ходив в школу, я завжди на питання, коли вчителька питала, а що хотів сказати автор в цьому творі, чи в підручнику були написані такі питання, я завжди казала, ми не знаємо, що хотів сказати автор у цьому творі, ми знаємо лише текст. Так ось, якщо вчителька не вміє аналізувати текст, то вона нічого доброго не може принести на урок. Як би це назвати, такі от технічні характеристики, сказати би, які по досі пишуть у школі, оті злополучні і остогидлі хрінтаби, хронологічні таблиці, для чомусь вважають, що учні мають знати, в якій школі, в яких там роках вчився Павло Тичина, в якому році він поїхав туди і туди, що з ним відбувалося. Ну, врешті-решт, все це знає Google, і без цього можна обійтися. Ну, зараз обіг інформації трошки, м'яко кажучи, трошки інакший, ніж він був, ну, скажімо, 50 років тому. Отже, не треба обтяжувати дітей оцими вивченням біографії, цими всіми технічними характеристиками. Значить, що в нас, скільки може судити в педагогічних навчальних закладах? В педагогічних навчальних закладах вчать за теорію літератури, вчать знов-таки теорію літератури для студентів педагогічних університетів і навчальних закладів викладають, я так розумію, за зразком от якоїсь 50-літньої давнини. Вони, значить, сюжет, композиція, зав'язка, розв'язка, як там кульмінація, епілог, пролог. Ну, врешті-решт, це технічні речі. Я вважаю, що навіть не навчити відрізняти ямб від хорея, ну, не така вже велика біда. Тільки що колись, до речі, це так от принагідно, колись Василь Стус попросив Михайлину Коцюбинську, він перекладав в таборі Рільке, і він попросив прислати йому зразки якогось розміру, там, такого дуже складного. Ну, а це, відповідно ж, там оці, ну, дужки і риски. Михайлина написала, цензор вирішив, що це якийсь шифр політичний, листа не пропустили. Тоді вона написала ще один лист і пояснила цензору, що це таке, після чого цензор пропустив. Так що, бачите, цензору завжди можна пояснити, і врешті оці технічні речі не мають аж такого значення. Ми окремо вирізняємо, принаймні в школі досі окремо вирізняють ось оце тема, оце ідея, оце соціальна проблематика. Ну, цього всього не потрібно. Треба навчити вчительок тому, що називається цілісним аналізом твору. Цілісний аналіз твору – це означає повільне читання, це означає увагу до якихось деталей, це означає, врешті-решт, ще одне. Немає відповіді на питання, що хотів сказати автор. Немає одного єдиного прочитання. Ми говоримо про першорядні, канонічні, геніальні тексти. Ми говоримо про найкращі тексти української літератури. Так ось, ну, уже, деконструктивізму вже багато десятиліть, і вже дуже давно всі домовилися в цілому світі, що ніяк лише текст знає, як його інтерпретувати. Немає одної єдиної інтерпретації. Можна сказати, що Шевченкова Катерина – це про там соціальні, як нас вчили, знов-таки, як мене в школі вчили, що Шевченкова Катерина – це про бідну селянську дівчину, яку там зводить пан, і з якою, і що це соціальний конфлікт. Це все білими нитками шито, зрозуміло. З таким же успіхом, ну, вірніше, значно більшими підставами можна говорити те, що ми і зробили на «Шалених авторках» в розмові про Катерину. Це, вочевидь, проблема України і як колонії, і Катерина тут є отою підпорядкованою, отою погвалтованою Україною, яка за Шевченком понад Дніпром плаче. І, відповідно, це колізія імперії Росії і України, яка колонізована. В контексті творчості Шевченка це очевидно. Але цілком можна прочитати Катерину, скажімо, в гендерному контексті. Це поема про небажану вагітність, це поема про те, як розгортаються стосунки між статтями. Чому ні? Тобто не треба зосереджуватись на чомусь одному і не треба боятися дозволяти дітям говорити те, що вони самі прочитали в цьому творі. Я не знаю, як домогтися того, ну мені легко говорити, я не викладаю в школі. Я не знаю, як домогтися того, щоб діти прочитали текст. Але найважливіше, що має зробити шкільна програма, це що має зробити школа, це зробити так, щоб діти прочитали ті базові тексти, які є каноном. Ще одна важлива проблема. От ми зовсім недавно, буквально якийсь місяць тому, з нею знову зіткнулися. Якась у нас така добра чи недобра традиція вже, як тільки міняється міністр освіти, так починаються розмови про те, що треба об'єднувати предмети. Зокрема, треба от об'єднати українську літературу і зарубіжну літературу. Варіант об'єднати українську літературу, зарубіжну літературу і українську мову. Як на мене, посилається, скажімо, на фінську модель. Колись, ну, я пишаюся тим, що я вже мала причетність до двох таких от якихось там суперечок, в яких я таки в яких допомогла не дозволити це об'єднати. І поясню зараз, в чому проблема і чому цього не можна робити. Об'єднати мову і літературу, в принципі, можна, але я не бачу в цьому потреби, тому що все одно це читає, викладає та сама вчителька, як правило. І врешті, ну, будь-яке об'єднання, давайте називати речі своїми іменами, будь-яка зміна програм, будь-яке об'єднання – це фінансування, написання нових програм і нових підручників. Це питання про фінансування, тому це треба теж мати. Зараз фінансування не, ну, у нас війна, і гроші треба віддавати на набої, а не на об'єднання предметів і переписування підручників. Я зараз скажу ще одну страшну річ. Як на мене, підручники з літератури взагалі повинні бути якось мінімізовані. Їх повинно бути менше, ніж їх є. І от ті всі питання маразматичні, які ставлять для дітей в підручниках, вони просто вбивають будь-який інтерес до літератури. Тобто методика викладання в нас неймовірно застаріла. <clears throat> Ну, але друге питання є важливіше. Отже, чи можна об'єднати українську літературу і зарубіжну літературу? В нашій ситуації однозначно і 100% ні. І це пояснюється тим, що вивчена або не вивчена українська література в нашій ситуації впливає на те, за кого з кандидатів на виборах в парламент і на президентських виборах голосують наші виборці. Українська історія склалася так, що ми були бездержавною нацією, відповідно, У нас немає, у нас же найлітературніші в світі гроші не випадкові, не випадково у нас ролі державних мужів і королів, яких не було, у нас виконували письменники. Тому, якщо не вивчати українську літературу повноцінно, то просто національна ідентичність школ, ну, одна з засад, одна з важливих завдань школи – це сформувати національну культурну ідентичність і колективну пам'ять. Так ось, якщо ми не вивчаємо українську літературу, ну, ми не можемо її хоча б більш-менш повноцінно сформувати. І тоді, і ще одне, зарубіжну літературу у нас великою мірою досі викладають колишні русисти. І об'єднати зарубіжну і українську літературу – це означає <clears throat> знову так чи так вигнану в двері російську культуру <clears throat> якось пустити через квартирку. <clears throat> Таким чином, і ще одна важлива річ. Отже, зазомбувати вчительок все-таки, ну, це крім того негуманно, ну, ми ж таки гуманісти, правильно, ну, зазомбує, хтось там потім якось так і лишиться зазомбованим. <clears throat> Отже, оскільки ми з Настею Євдокимовою таки не зможемо зазомбувати вчительок, хоча й хочеться, як на мене, в добу Гугла, мережі і в добу, коли як-ніяк в кожній школі більш-менш є комп'ютер, є інтернет, треба щось робити, треба, що називається, йти в цифру. У нас існує такий дуже затратний механізм, такий дуже затратний проект в державі, як Інститут підвищення кваліфікації вчителів. Тобто для того, щоб мати дозвіл викладати, кожна вчителька чи кожен учитель має що кілька років пройти от саме підвищення кваліфікації. Отже, куди, ну, в який, я не знаю, якийсь космічний протяг, в яку космічну трубу вилітають, аеродинамічну вилітають ці гроші, важко сказати. У мене є досвід. Я колись на мистецькому арсеналі в Києві працювала з вчительками, які от добровільно записувались на цей лекторії, і це були надзвичайно цікаві розмови, і я запевняю, що я впевнена в тому, що ті, хто тоді зі мною, от ми тиждень з ними говорили, я впевнена, що вони дуже добре от зможуть про це говорити в школі. Отже, я не знаю знов-таки, як це, оце вже завдання Міністерства освіти. Потрібно, як мінімум, записати кілька отаких YouTube-каналів за матеріалом шкільної програми, від молодших до випускних класів. Записати кілька YouTube-каналів, відібрати добрих фахівців. У нас є добрі фахівці, добрі вчительки української літератури. І принаймні зробити рекламну кампанію, ну, якщо не змусити, ну як ти їх змусиш, хоча, може, міністерство і може змусити, але принаймні спонукати вчительок це дивитися і слухати. Ну, врешті-решт, В 21 столітті можна не питати цілий урок. От є, до речі, один з найжахливіших моїх от шкільних спогадів. Це от коли там 30 учнів в класі вивчили той самий вірш і розказують його біля дошки. Ну коли 30 разів за 40 хвилин промимрять той самий текст, цей текст спротивлюється надовго. Так ось, може, замість цього треба ставити якісь мистецькі читання поезії, наприклад. Адже зараз можна відкрити, ну, зараз можна запросити через якісь, ну, я не знаю, якісь YouTube-канали, якісь проекти. Можна ж, ну, щоб діти почули українську, принаймні класичну поезію в найкращому мистецькому виконанні. Чому ні? Тобто методика викладання мусить кардинально мінятися, і з цим треба щось робити. І тут потрібно, ну, скільки б ми не закликали до того, щоб змінити програму, скільки б ми не закликали до того, що треба отой роман викинути, а отой вставити. Нічого не зміниться, поки не зміниться підхід до навчання. І ми з проблема шкільної програми – це проблема канону. Ми з проблемою канону за останні років 20, ну, ми з нею більш-менш справилися. Ну, ще ж дуже багато хто з тих, хто мене слухає зараз, пам'ятають, як, ну, в школі вчили там ще Олександра Корнійчука і ще когось. Ну, тобто шкільна програма насправді помінялася. Добір текстів там більш-менш прийнятний. Питання в тому, як інтерпретувати ці тексти. І для того, щоб відповісти на питання, як інтерпретувати ці тексти, потрібно, щоб всі, хто причетний до процесу, відповіли на просте питання. Для чого література? Може, її взагалі не треба викладати? От для чого література? Якщо я підозрюю, що на це питання дуже багато вчителів літератури, які працюють в школі, скажуть, література для того, щоб виховувати. Якщо я зараз скажу, що література для того, не для того, ну, принаймні не лише для того, щоб виховувати, а, скажімо, література для того, щоб розважати і формувати естетичний смак, ну, підозрюю, що мене звинуватять у якійсь, я не знаю, в якійсь цілковито непатріотичній позиції. Насправді, література ще нікого не виховала. Я не знаю, чи вчать зараз, що я відстаю від шкільної програми завжди, я не знаю, чи вчать ще в школі вірш «Любіть Україну» Сосюру, це до прикладу. Але ну, «Любіть Україну» був заборонений, там його не було в моїй шкільній програмі. «Любіть Україну» був заборонений, його тріумфально на там, якогось там 24 серпня, умовно кажучи, метафорично кажучи, 91-го року, от його представили українським дітям.
Я читала на підготовчих курсах, я працювала з багатьма молодіжними підлітковими аудиторіями. Я ще не бачила аудиторію, яка би повірила і не іронічно сприйняла фразу «Дівчино, юнак не полюбить тебе, коли ти не любиш Вкраїну». Ну, насправді полюбить, ну, будемо чесними. Ну, і за вроду може полюбити, і за розум, і багато ще за що. Патріотизм теж важливий, але не завжди. Отже, не треба і сьогодні, ну, Павло, Господи, Володимир Сосюра писав це свого часу, це був 44-й рік, це був маніфест, це все треба пояснювати, але не треба переконувати дітей, що от, не треба переконувати дівчину, що її не полюбить юнак, якщо вона не любить Україну. Вона не повірить в це і правильно зробить, тому що це надто пафосно. Крім того ж, ну, що там по-різному оцінюють, але принаймні що 30 там, чи що 40 років міняється риторика, міняється мовлення. І те, що було, до речі, дуже швидко міняється уявлення про комічне. Те, що було смішне 50 років тому, не смішне вже сьогодні. І я взагалі маю єретичну думку, що Остапа Вишню в школі вчити не треба. Ну, або як вчити, то якось не так, як зараз вчать. Отже, міняється сама риторика, міняється світогляд. Сучасні діти набагато іронічні, ніж були їхні батьки, набагато іронічніші, ніж були їхні батьки. Ну, а іронія в школі – це щось таке заборонене. Ну, як же можна бути іронічним там щодо Павла Тичини чи Володимира Сосюри? Можна, чому ні? Тільки треба цю іронію знов-таки спрямовувати. Одне слово, щоб підсумувати цю розмову, вже потрібне дуже широке обговорення цього всього, потрібна зміна не шкільної програми, потрібна зміна тої моделі, за якою вчать вчительок. Хотілося б почути ваші коментарі, бо ця тема важлива для всіх нас. Дякую всім, хто мене слухав. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас. Ми запишемо ще багато цікавих розмов.